Нарешті визначитися зміг я. І тепер іду вступати. І не в гівно, а в партію. І тут одразу всі мене питають, в яку ж ти партію збираєшся вступати? Найлегше, кажуть, у «Слугу народу». Але не знаю, чи туди я хочу. Бо подивився, як каже, я виходжу з фракції «Честь имею». І тут мене відразу це бентежить. Чому він каже так? Якщо немає він ніяких перспектив, підкоряються вони якимсь радникам виконавчої влади. Коротше, загнали їх, оцю всю партію «Слуга народу», під шконку. І якби хоч якийсь є, загнав їх там авторитет чи хтось такий, то можна ще було якось би підкорятись. А так, ну візьміть ви, проголосуйте, зменшіть їм бюджет в два чи три рази. Ви ж законодавча влада, найголовніший орган України в нас. Ви повинні боятися тільки Конституційного суду. І то не завжди. Тому я вирішив обрати Європу солідарність. І зразу ж мені кажуть: «Ти що, до Порошенка йдеш?» А я у відповідь їм відповідаю: ну, Порошенко ж не вічний, а партія «Європосолідарність», вона має перспективу. І в місті в нас є отой от Гончаренко центр. Мабуть, піду туди проситись я і дізнаватись, як заявку писати треба, чи має право той Олексій от Гончаренко приймати в партію людей. Чи треба Закордонну мову, там англійську, наприклад, знати, щоб в партію вступати. І питання в мене є, які в них внески, чи платять їм зарплату, чи таких, як я, у партію взагалі беруть. Але я все-таки туди вступити хочу і бути там під номером 1515. Отож і буду я проситись там. Не знаю, правильно я це роблю чи ні, але ну захотілось мені в партію вступити. І хто ж мені це може то заборонить? А так я вийду і скажу, оце дивіться, я у партії такій-то. І вже всі питання відпадають. Що задавати? Чи можна отакі питання мені, чи ні? Я зразу буду визначений повністю. Отак я хочу далі існувати. З вами був дідусь Хохол. Можливо, я щось дуже таке вже дурне кажу або роблю. Але це ж моє життя, як хочу я і так і живу. І вам кажу я, живіть, як ви бажання маєте. Отак от треба жити, а не ховатись, нікому не підкорятись. І далі. Хочу так я. Просить, звичайно, буду підписуватись, коментувати. Ну і, звичайно, я хочу, щоб оці мої відео були для вас цікавими. Пишіть, будь ласка, ви мені, що хочете, щоб я вам розказав. На цьому все. Бувайте ви здорові. Дякую за увагу.